Ну що, готово. Смакота неймовірна. Зараз, звісно, буду куштувати, але запах вже. Баклажанчики, смак просто, ну це просто повернення в Скадовськ. Просто в мене асоціюється цей рецепт зі Скадовськом. Смак, вперше я там його скуштував. Дуже смачний рецепт, просто прям, прям запах, от я ніби ой, вже на морі, вже на морі. Боже, які були гарні часи. Три літри, ну звісно, це в мене двойна порція. Готуйте двойну порцію, не пошкодуйте, тому що це дуже смачно повинно бути. Бо я вже давненько його не готував. Ось так воно виглядає. Це баклажани з цибулькою, з чесничком, з перчиком гострим. Ой. М-м. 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 М. Боже, прям один в один. Боже, а укропчика. Ой. Ой, це супер. Я вам дуже раджу. Це дуже смачно. У мене асоціюється це прямо, прямо з морем. Звісно, баклажани зараз сезон, восени сезон, але в мене це морське просто рецепт, тому що я його скуштував вперше в Скадовську. Мене пригощали і просто, ну, неймовірно. Дуже вдячний м, за рецепт. Запах прям. М, обов'язково скуштуйте. Виглядає все, ну, як на мене, дуже апетитно, дуже смачно. Скуштуйте, ви не пошкодуєте. А готується дуже просто, дуже швидко і дуже, і дуже смачно. Дуже смачно. Цибулька така. М.
Всім привіт! Ну що, зібрав останній врожай <laughs> баклажанчик, ну це взагалі це вже, це вже сміхота. Ні, звісно, є більш-менш, як то кажуть, при гарного розміру. Ну, є вже такі пов'явші, ну, то таке життя, знаєте, вже, ну шкода, ну що його вже викидувати, звісно, буду з ним щось робити. У мене є дуже-дуже-дуже гарний смачний рецепт баклажанів зі Скадовську. Це дуже неймовірні баклажани, хочу їх приготувати. Я про цей рецепт трошки забув, вірніше, не то, що я про нього забув, я загубив був рецепт, а це його знайшов. І я хочу зараз обов'язково зробити. Готується дуже швидко, дуже просто, нічого складного там нема. Потрібно лише баклажани синенькі, е- гострий перець, чесничок і свіжий кріпчик. І все, і, і готується скоренько. Якраз цю штучки пополам розріжу, і буде все якраз так, як мені потрібно. Звісно, на цей рецепт потрібно взяти три-чотири стандартні, великі, гарні баклажанини. Ну, в мене вже будуть такі, як то кажуть, обрізки, ну це не обрізки, ну, ну шкода, ну, ну гарно, ну що ж, що його викидати? Все, звісно ж, хочеться з нього щось приготувати. Ну, це, звісно, взагалі сміховисько, ну. Яке вже є, що вже вродило, то вродило. Основні врожай ми зібрали, гарно вже всього і наїлися, і об'їлися тих баклажанів, і намаринувалися, і назапікалися. А тепер час знайшов цей довгоочікуваний рецепт смачних баклажанів, зараз буду його готувати.
Повний рецепт буде в описі до цього відео, а поки що готуємо. Баклажани нарізаємо кружельцятками. В мене виходить один-півтора сантиметра. Півтори літри води довести до кипіння, додати три столові ложки солі, опустити баклажани, придавити трохи тарілкою, щоб вони не спливали, і бланширувати п'ять хвилин. Ну, в мене виходить трошки більше, тому що баклажани різного розміру. Тобто, в мене до десяти хвилин виходить.
Потім баклажани відкинути на друшлак, обдати холодною водою, зцідити зайву рідину, а тим часом підготовлюємо інші інгредієнти. Зелень, укропу та петрушки обмиваємо, мілко нарізаємо, чеснок чистимо, я тру на мілкій терочці, можна через чеснокодавку, цибульку чистимо, різимо полукільцями, можна просто кільцями, ну, мені подобається полукільцями, так вони смачніші. Все це перемішуємо і додаємо інші інгредієнти до маринаду. Це рослинна олія, оцет дев'ятивідсотковий, кип'ячена вода, цукор та сіль. І, звісно, гострий перець. Я нарізаю просто, можна сказати, полукільцями, <laughs> як цибульку. І додаємо сюди баклажани. Перемішуємо ретельно, щоб, як то кажуть, все подружилося. Накриваємо гньотом зверху. І в холодильник приблизно на чотири години. Можна і на всю ніч. Ну, я вам скажу так, встояти дуже важко. Тому <laughs> хоча б на чотири години, щоб воно трошки подружилося, промаринувалося. І все, баклажани готові. Їх можна перекласти в скляну банку і хранити в холодильнику, що я і роблю. Абсолютно нічого складного, готується дуже просто, швидко і дуже смачно. Приготуйте для себе, для своїх рідних, навіть на стіл покласти, і всі будуть питати вас рецепт. Дуже смачно, всім смачного і будьте здорові!